Доброго дня, наші дорогі друзі! Сьогодні в нашій студії знову пані Наталія. Вже у нас це традиція, тому що у нас цілий курс з питання фізіології рослин. І сьогодні ми будемо говорити з вами про фітогормони. Які є у нас фітогормони і е, які функціональні домішки е, разом з фітогормонами будуть працювати краще, якщо вони є ось у добривах.
Дякую вам за запитання. Ну, фітогормони – це гормони рослин. Є гормони в тваринному організмі, в людському організмі, і рослинки теж е, синтезують гормони, які в свою чергу регулюють всі ті процеси, які відбуваються в кожній клітині. Значить, гормони утворюються в різних частинах рослини з різною інтенсивністю, е, в залежності від живлення, е, впливу світла, температури, вологості і так далі. Тобто нічого немає такого, щоб не діяло на рослину, а вона відповідно не реагувала. Значить, ці, я говорила про те, що в різних місцях синтезуються фітогормони, бо є ще й фотогормони, ті, які регулюють фотосинтез. Фітогормони синтезуються, зокрема, ауксинового типу, гормон ауксин синтезується на земній, в підземній частині рослини, зокрема корінь <clears throat> синтезує ауксин. Цей ауксин транспортується по ксилемній системі до наземної частини і сприяє розростанню рослини, верхівковому росту. Всі верхівки, а, значить, ауксинового типу. Якщо кінчики кореня обрізати, там, де ауксин в основному синтезується, значить, верхівкового росту не буде, тому що в основному ауксин синтезується підземною частиною рослини, кореневою системою. Якщо ж на ауксин подіяти світлом, то він розкладається. І розкладання ауксину приводить до припинення верхівкового росту. Тобто не буде рослина синтезувати в достатній кількості ауксину, якщо буде освітлення. Якщо цього освітлення забагато, інтенсивність фотосинтезу, то ауксин швидко руйнується і верхівковий ріст, ріст сповільнюється. Більше цей ауксин діє вночі, виділяється він, засвоюється, транспортується в наземну частину до верхівки, але поділ клітин, це, тобто верхівковий ріст, буде залежати від інтенсивності фотосинтезу. Забагато світла чи взагалі світло руйнує ауксин, але він необхідний в цілому для росту рослини. Тобто забагато недобре, а от замало теж недобре. Так що, дай Боже, щоб було якраз в норму, тоді буде нормальний верхівковий ріст при достатній кількості поживних речовин і світла.
І на правах реклами я вам скажу, продукт, де в нас найбільше ауксину, це є продукт «Активний старт». Тому він в чорній каністрі, для того, щоб наші амінокислоти, фітогормони не руйнувалися і працювали.
Засвоювалися. Та діло в тому, що амінокислоти самі ж вони не руйнуються, руйнується сам гормон під дією світла.
Сам гормон світла, так.
Так, оце сама основна суть.
Які переваги мають функціональні добрива з амінокислотами?
Ми кажемо, переваги добрив з амінокислотами забезпечують кращий ріст рослин. По-перше, амінокислоти, які поступають в рослину, забезпечують будівельну функцію. Будівельну – це означає швидше утворюються всі органели рослини. Значить, мітохондрії розмножуються шляхом бінарного поділу, але щоб з однієї мітохондрії стало дві мітохондрії, відповідно потрібен будівельний матеріал. І цим будівельним матеріалом є амінокислоти. Для того, щоб з одного хлоропласта стало, ми кажемо, безліч тих самих хлоропластів, вони розмножуються, швидкість їх розмноження залежить в першу чергу від наявності всіх тих поживних речовин, які поступають всередину клітини. Крім того, швидкість, ми кажемо, утворення хлоропластів залежить від освітленості. Більша освітленість – кращий фотосинтез, менша освітленість – гірший фотосинтез. Забагато світла поступає в рослину, може сповільнюватися, ми кажемо, поділ, якщо буде недостатньо, в свою чергу, води. Тобто, наприклад, інші органели, ті самі лізосоми, утворюються апаратом Гольджі, їх кількість залежить від того, скільки цих лізосом утворюється в апараті Гольджі. Везикули, ми кажемо, один із типів везикул, які утворюються апаратом Гольджі, це і є ті самі лізосоми. От, їх кількість залежить теж від поживних речовин, і від гормонів, від вітамінів, від кількості амінокислот, які поступають, від мінеральних солей, які складаються з катіонів, аніонів. Дай Боже всього, щоб цього вистачало, так і природні умови, що були відповідними, нормальними, значить фотосинтез буде нормальним.
А які критично важливі амінокислоти для рослини?
Для рослини потрібні всі амінокислоти, тільки кожна із них потрібна в різній кількості для кожної рослини. Для одних рослин потрібно одних амінокислот більше, для іншої інших амінокислот. Якщо ми кажемо, що, наприклад, рослина синтезує, особливо бобові рослини, синтезує білок, то от якісний склад білка залежить в першу чергу від тих амінокислот, які синтезуються, від тих амінокислот, які поступають через кореневу систему, від тих амінокислот, які утворюються всередині клітини із карбонових кислот. Зрозуміло, та, значить, частина амінокислот може поступати по кореневій системі. Якщо гниють, наприклад, білки в ґрунті, то ті амінокислоти, які утворюються в процесі розщеплення цих амінокислот, вони поступають в наземну частину. Крім того, частина цих амінокислот може безпосередньо синтезуватися в самій рослині.
Невеликій кількості вони все рівно утворюються. От, в процесі реакції трансамінування. Трансамінування. І в результаті амінокислоти ці утворюються. Потім ті амінокислоти між собою взаємодіють, і в процесі біосинтезу білка синтезуються, амінокис... з амінокислот синтезуються білки. От. А їх найбільше у бобових рослинах. А які бобові рослини? Горох, квасоля, чина, люпин і так далі. Це є рослини саме, які містять велику кількість білка.
Пані Наталія, ви як експерт з живлення рослин, підскажіть, будь ласка, що повпливає на максимальне засвоєння фосфору з рідких комплексних добрив? Які активні речовини повпливають на максимальне споживання фосфору з ер ка де?
Ферменти, гормони і вітаміни – це біологічно активні речовини, які впливають на обмін речовин в організмі рослини і, в свою чергу, як ви сказали, на обмін цих речовин.
Тому не переключайтесь і будьте на нашому каналі.
Обов'язково.